Благословений Бог назавжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Ми маємо, дорогі рідні, сьогодні таку ласку від Бога, що можемо згадувати ту пам'ять вашого рідного і нашого по служінню брата і вашого сина, який вже у Бога, на його правді, і що ми можемо сьогодні з такою гордістю згадувати його пам'ять, що наша совість не мучить нас за його життя, що він, так як добрий воїн, почав ту службу для Господа, так і з достоїнством доніс до кінця. Служіння. Він готовий був і переносив мужньо ті всі скитання і очорнення, несправедливі покарання навіть, як мужній воїн Христа від нас. Нехай світла його пам'ять залишиться завжди серед нас і у вас, і щоб приклад його був для наступних поколінь.
Слава Ісусу Христу! Сьогодні спогадуємо сороковий день світлої пам'яті отця Романа Шелепка, чину святого Василія Великого. І з цієї нагоди маємо можливість побувати в родині отця Романа. І коротко таке питання можу дати. Що ви згадуєте, наприклад, на протязі того життя, ваші ті спогади за отця Романа, його покликання, життєвий шлях?
Бог його покликав в монаший чин, монастир, і вже тоді можна було бачити, що то дійсно людина покликана Богом, покликана творити добрі діла, добрі справи. Завжди він відстоював ті закони Божі, які були в підпіллі, нам доводили. І ніколи не йшов на той зрадливий шлях, який в нашому суспільстві є, дотримувався всіх чеснот правди,
Отець Роман направду був щирим таким ревним священником, але ми знаємо і другу сторону, від, що він зазнав таких, такого свого роду утиск, переслідувань з боку настоятелів, з боку ієрархії.
не зрадив тим всім законам, з які він підтримував з Іринеєм Біликом, з владикою Павлом Василиком, з владиками з Підгорецького монастиря. До останніх днів він був в єдності такої з ними, в тій вірі в Бога, в тій правдивій вірі, правовірній.
Ви, як брат отця Романа, ви були ревно задіяні при побудові церкви Преображення Господнього в місті Чорткові. Коротко розкажіть, як вона повстала, як то, які сили були задіяні до того побудови церкви, де отець Роман служив так до кінця, аж до смерті.
Ні церковна влада, ні єпархія Бучацька, ні чортківська влада нічому не, не допомагала. Все в родинних відносинах лишалося, і сама родина допомагала від початку будівництва цієї каплички, цієї церковці. Підгорецькі монахи і владики приїжджали від початку і до самого кінця на будівництві, задіяні в штукатурці, при будівництві кладки цегли. Все робилося своїми силами і з підтримки владик, і з молитви їхніх тільки, і з їхньої допомоги. Бо тому що ніякими інакшими фінансовими допомогу ніхто не надавав, крім того, що родинними зв'язками і з підгорецькими монахами.
Чортківська єпархія розповсюджує такі чутки, що нібито підгорецькі отці хочуть захопити церкву Преображення Господнього, де отець Роман, власне, служив Богові. Що ви можете сказати на, по поводу цих подій, які відбуваються?
Так як отець Роман був у єдності з правовірними отцями з Підгірець, тому і, і церква мала перейти в, до правовірних священників, владиків, які в Підгірцях є. А і воля така отця і була, бо тому що з самого початку заснування навіть і цієї церковці, вона будувалася тільки для такого, для такої місії, щоб ну, в кінцевому результаті е, правовірна віра була поширена на Бучацькій єпархії, тому що в наш час доброго е, Слова від чи проповіді від священника тяжко десь і почути.
Ваша родина була присутня на тій службі Божій, на тих зборах, що чи можете ви засвідчити, що от люди добровільно хотіли, принаймні половина парафії добровільно хотіла?
Ніякого захоплення церкви не проходило такого, як
Захоплення було з боку Сеньківа.
так, але церковна влада Бучацької єпархії не, не бажає, щоб, наприклад, віра поширювалася в християнському дусі, в якому, наприклад, зростали наші батьки, в які наші родини зростали до підпілля, щоб люди були затуркані, не обізнані нічому.
Втрутилася.
От. В такому наміренні вони і далі хочуть проводити свою політику у народ, так, і щоб людина йшла до церкви для того, тільки би щось принести, щоб дати.
Чи є на сьогоднішній день парафіяни, які от добровільно хочуть, щоб ми їм служили от, з правовірної церкви, які були?
Та є, є. Та половина громади хоче слухати Слово Боже, так як проповідував його отець Роман, хоче дійсно таких наслідників, як був отець Роман, що продовжували його місію, його працю, його задуми.
Більше, більша половина.
Тому парафія розкололася, одні пішли на підкуп епархії, а одні залишилися вірними, попри всі ті намагання їх перетягнути на свою сторону. Але люди є, які бажають.
Ходять чутки, що ніби отець Роман не був ні в якій єдності з підгорецькими владиками. Але ваша думка, ви як батьки, як сестра, брат, так чи був отець Роман в єдності з підгорецькими владиками?
В епархію, тут у е, канцелярію, ну і сказали, щоб він, е, що тобі, мов, ті монахи, ти нам служи, ти е, е, з монахами тобі нічого не, нема що е, ніякі контакти тримати. І ти підпиши, дай нам такі, таку е, чорно на білім, е, що ти відрікаєшся від них, від все той. Але у нас є та, е, е, та заява, то, то все, що він нічого я, ні, нічого я не відрікаюся. А то, що ви мене е, намовляєте, щоб я відрікся від того, від того, нічого я не буду.
Ми то також часто Підбадьорили Романа, він нам жалувався, що його тиснуть так, постійно викликають. Ну, такі своєрідні допити в єпархії, щоб він е, зрадив, або щоб він від, відказався від владики Іринея Білика і від нас відказався. Але він мужньо стояв і жив під таким пресингом і
Той Григорак, ті всі бігали, ми розтвор мішали, вони насильно бігали за ним по лісі, щоб він це підписував. Я ж свідок був, як вони за ним бігали двома машинами. Сеньків приїхав, Григорак приїхав, ще там такий довгий був, не знаю, хто він такий, був той канцелярський той. Е, дзвонили за ним по лісі бігали. Я йому сказав, бери шуфлю, мішай розтвор, бо церква, він це розвернув і втік. Ні, не поміг ні того.
Два рази в місяць їздив до отців Підгірців сповідати людей, тому що ми знаємо і возили машинами, що він не, не, не міг зрадити і не зрадив він отців е, своїх е, Підгорець, свого чину, і до кінця свого життя е, він лишився відданий своїй справі.
Я їздив, я, я от можеш то, що я постійно того.
Щиро дякуємо за ваше свідоцтво. Дійсно, світлу пам'ять, яку сьогодні сорок день звершуємо отця Романа Шелепка, чину святого Василія Великого.